Друзі, вирішила вам зняти, як ми робимо бургери в Іспанії. Ось подивіться, тут є такий пристрій цікавий іспанський. Я його, до речі, раніше ніколи не бачила. Оце називається планша. Вона розігрівається, бачите, в неї йде вже димок такий. І тоді на неї кладемо отак от булки спочатку. Спочатку булки. От, і вони трошечки, трошечки піджарюються. Так, без жиру, без нічого. Ось так от. Вони піджарюються. Ось так виклали булочки. Давайте подивимося. Бачите, вони трошечки вже починають припікатися. Ще буквально хвилинка. О, це вже достатньо. І це знімаю. Так, і буквально хвилинка з іншого боку. Трошечки ще піджаряться. Ось так ми їх, друзі, пожарили, склали. Оце нижні частинки будемо зараз заливати трошечки кетчупу. Це не кетчуп, це соус спеціальний бургерний. Так от. Так, ну і як зробимо? Зараз будемо жарити на цій же планші, будемо жарити котлети. Ось так на цю ж саму планшу кладемо котлетки. І вони дуже гарно піджарюються, зовсім без жиру. Так. Дуже, до речі, зручна штука ця, ця планша, друзі. Дуже зручна. І дуже добре виходить таке блюдо, як, наприклад, бургер чи ще там. Креветки на ній дуже добре жарить можна. Гарно виходить. До того ж, донька в мене жарить прямо кладе пергамент, а поверх сіль, сіль розігрівається, і на цій солі вона жарить креветки. Дуже смачні виходить, дуже. Ось так, друзі, вони трошечки піджарилися з одного боку, ну, не трошечки, навіть гарно. Зараз ще з іншого піджаряться. І будемо складати наші бургери. Ось я вже помазала соусом, наготувала сир. Зараз помідорчики наготуємо і будемо складати наші бургери. Ось так, друзі, дожарюються наші котлетки на бургери. Такі, бачите, вони смачненькі і апетитні. А я буду складати зараз вже бургер. Кладу сир спочатку.
Отак. Ой, порвався, порвався сирочок мій. Кладу сир на нижню частинку до котлетки. Зараз покладемо зверху котлету, і він буде таяти. А зверху котлетки ще покладемо по одному кусочку сиру. Так, друзі, ось дивіться, будь ласка, вже готовий, готова частинка бургера. Кладемо ось так. Так. Однією рукою не дуже зручно, але, але можливо. Гарно пропечені наші котлетки. І прямо кладемо на гарячі наші сирочки. Так. Ось так. І останній бургер. Гляньте, бачите, який гарний пропечений, планша дуже гарно пропікає все. Так, і будемо вкладати далі, потім вам покажу. Поклали зверху сирок, подивіться, як він плавиться гарно на гарячій котлетці. Так, ну а тепер кладемо помідорчики. Помідорчики кладемо. Ой, однією рукою так, так не, незручно. Щас. Поклали помідорчики. Ну, а зверху кладемо ось таку булочку, верхушечку, намазану також соусом. Так. Так. Ось така тарілочка з бургерами в нас вийшла на вечерю. Хочу вам сказати, ми вже таке робили не раз. Дуже-дуже смачно. Дуже смачно. Ну і на друге блюдо у нас буде на вечерю жарен, жарені анчоуси. Зараз донька ось налила олійки. Так, ось цей анчоус, який нам почистили в магазині. Бачите, в чому продається, в такому пакетику. Ось. Сюди насипаємо пакет спеціальну таку паніровочку. Це так роблять в Іспанії. Така продається спеціальна паніровочка. І висипаємо сюди цю рибку. Пакет викидаємо. Отак ми її, цю рибку, паніруємо, щоб гарно вона обняла кожну рибинку. Так, все, ось дивіться, риба готова до жарки. Так роблять в Іспанії. Така рибка у нас вийшла. Тому ми будемо вечеряти. Всім, хто їсть, смачного.